Ще фрикціончик спрацьовує. Достав такого маленького спінінга, я думаю, це всім сподобається. Отаку душечку катушечки підібрав, одною ручкою такий зробив закид. Гачечок цей остренький, сразу тільки клівачка. От отакий хвостик бачимо. Гляньте, і шатаю, і в пів водички, і підтвічую, і роблю паузу, і тільки от такий наборчик у мене малесеньких вертушечок, тут грамчик. Доброго вечора, ми з України. Любі друзі, як я і обіцяв, візьму наноджиговий спінінг, це Azura X Game 64 до 2 грамчиків. Гляньте, як вона виготовлена. Але ж цього спінінга ви вже не раз бачили в мене на каналі. І все рівно задаєте питання, як він буде з 0,5-0,3 грамчиками працювати. Любі друзі, якщо тест вказаний до 10, то да, звісно, з 0,5 буде важковато, але де хто і зможе. А якщо тест вказаний до 2 грамчиків, то з 0,5 чи з 0,3 питань нема. І ще ця ж полюгака не просто там полюгака, це тут уже супертехнології, і вона з таким тестом вийшла дуже і дуже жорстка. Як от для спінінга з таким тестом, вона дуже жорстка. 0,5 грамчика. Ну, сьогодні все побачимо. На дворі мінус 11, але ж є водойма, яка не замерзає. Бачимо, пар йде, дуже і дуже холодно. І сьогодні дуже і дуже гарно те, що сьогодні вітерець 4 метрика. Якщо останній раз у мене було 10-12, то сьогодні до 4. Дивіться, з останніх рибалок тут у мене дуже і дуже товстий флюр. Ну, скажімо так, 0,2. Це для нано рибалки буде дуже товстий. Тому 0,114 повішаємо сюди. Флюрика я прив'язав 1 метр, хоча можна було трішки більше прив'язати. Флюрик 0,114. Чому так? Тому що тоньше в мене нема. Якщо у вас є 0,1, 0,12, то краще буде, чим тоньше, тим буде краще. Коробочку зі своїми мормишечками я На жаль, не знайшов, десь лежить, я не зміг знайти. Тому, що ось є стареньке, то і буду в'язати. Зараз така старенька мормишечка в 0,4 грамчика. Так, поки прийшов на точечку, трішки вітерець піднявся, як то кажуть, я зглазив. І ще бачимо дуже такий сильний холод, водичка парує, і я не знаю, як оцей, ну, я ось бачу, наче в тумані. Не знаю, як камера це буде передавати, не буде це заважати. Оце, любі друзі, не знаю, вже тільки побачу вдома. Угу. Ну що, почали. Думаю, такий кайф. Багато хто, ну, дуже... Опа, ось все, любі друзі. Багатий такий, дуже крутень. О, ще фрикціончик зараз так настроїмо, щоб ще ця паличка, так як у нас на той рибалочці була лісочка, і вона амортизувала, і було все дуже добре. Зараз, ну, хоча і спінінг цей, я не можу сказати, що це електродик якийсь, він теж буде, ну, зараз все самі побачите, як він буде відпрацьовувати. Але ж, так як ми будемо ловити отаку верховодочку, то і на шнурик ми попустимо дуже-дуже сильно фрикціончик, щоб воно все було гармонічно і кайфувало. Дивіться, любі друзі, я на той рибалочці сказав, що наловимо котикам. Але ж прийшов додому, почав споминати і ще навіть поспілкувався з друзями. Кажу, ну верховодка же ж, верховодка. О, стояк. Поспілкувався з друзями і кажу, ну це верховодочка. А підскажіть мені, будь ласка, якщо вдруг я наловлю там котикам якийсь кілограмчик, як вона рахується там, скільки за одну штуку, який штраф виходить. Ну, всі кажуть, щось начебто не знайшли ці верховодочки, уклеєчки. Але ж я так собі подумав і вспам'ятав одну десь прикру роки два, мабуть, тому історію бачив в газеті. В Олександровці спіймали дідка, в нього була якась там верховодочка, але ж йому там з тої верховодочки десяток шамайок посчитали, а штраф там 2 роки тому вже теж тоді був дуже і дуже великий. Хоча була фотокарточка, і ми на роботі, як зараз пам'ятаю, ми дивилися на ту фотокарточку, 12 нас чоловік і дивилися, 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 дивилися. І ніхто не знайшов там ні жодної тої шамайки. Тому наші доблісні Рибнадзорчики, скажімо тако, фіг його знає, як вони її порахують. Тому я прийняв таке рішення. Сьогодні не буду брати цю верховодочку, а краще сходю на ринок, куплю котикам якогось корма і ввечері з дитиною підемо. Ось. Ввечері з дитиною підемо і покормимо котиків. Десь тако. А ви поки що дивіться, як я буду, як не я буду, а як я буду показувати, як буде працювати ця вудочка. І ще хочу сказати, дуже і дуже цікава така рибалочка виходить. Але ж гачечок тут дуже і дуже тупенький. Чому так? Тому що лежала мормишечка, ну, в основній коробочці, там де багатенько всякого силікончика, і жало крючочка просто <laughs> від оцього сідобного силікончика роз'їлося. Тому зараз щось друге придумаємо. Візьму японського гачечка Овнера. Це ті, які, по-моєму, ну, забувся, як вони, блін, правильно, не аж оті 12 чи 12. Так, ладно. Візьмемо японського такого гачечка 12 номера Овнер. Це не ті, що культіва. Культівка дефіцит. Зараз це дефіцит. Впав один гачечок. Десь впав. Ну, будемо вважати, в сумочку впав. Хоча потім щось достаєш, блін, завжди як на колеса. Так. Не пам'ятаю, сказав, не сказав. Це не ті культіва, які з красненькою такою точечкою, ті трошки товстіші. А оці старенькі такі, це колись, ну, в мене перші були гачечки, ці дуже-дуже тоненькі. Так, і вольфрамочку знайшов, блін, знайшов 0,6 грама. 0,6. Не знайшов. Щось шукав, шукав, 0,4 поки що не знайшов. Но рибалочка ще тільки починається, любі друзі. Ще ж я вам обіцяв, що спробую половити на вертушечку. Мені підписник був таку жменьку вертушечок задарував, тому ми їх спробуємо. Так як ми полюбляємо ловити на іскусственні наживочки, тому і буде оці Поки що оця танточка і 0,6 грамчика. Потім спробую ще, ну, геть без силікончика половити і вертушечки. Так, пробуємо. Я знаю, що на такі маленькі однодюймові наживочки, особливо ці танточки, чи просто якась нарізочка, ну, плотвичка, ну, у людей, ну, опа, все. А чому, кажу, хотів сказати, чому у людей? У мене є декілька відео. Влітку, я влітку в забродочку стояв і ловив на маленькі ваги всякі оцих верховодочок, і все працювало. Гляньте, заглотила верховодочка, не треба ніяку живеньку наживочку. Все, а оця рибалочка вже багатьом моїм підписникам до вподоби. Береться отакий спінінг. Да, не знаю, чомусь даже, ну, вчора мені ввечері підписники написав щось за цей спінінг, як він. Та як він? Ну самі дивіться, я йому сказав, що в неділю вийде кіно з цим спінінгом. Так що самі все була клювачка, паузу, даємо паузу. Теребонькаємо на дні, я чую, як цікавиться, цікавиться. От ще було, бачимо, іскусственна наживочка. Ось, давай, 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 давай. Єсть. Нема, нема, ну б'є. Била, била. Мабуть, йому трішки величенька це все наживочка, але ж нічого страшного, ми будемо шукати бойку активну рибульку. Гляньте, і шатаю, і в пів водички, і підтвічую, і роблю паузу, і тільки, хотів сказати, тільки коли на паузі, да, ось на паузі зі дна вона з дна б'є. Але ж якщо ми не будемо отак трусити, вона не хоче підсідати. Я коли отак трусю, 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 трусю ту наживочку на дні, тоді багатенько, мабуть, одна-дві рибульки б'є і тоді зацепляється. А коли просто лежить без якого, ну, як кажуть, на іздиханні лежить, то не хоче клювати, я вже замітив. Так, довів до берега, нічого не взяв. Ще разочок. Ого, в туманчик кинув, не побачив навіть, куди воно полетіло. Все, самі бачимо, тільки клюваки є, але вони не такі жаднючі. Може, якщо б наживка була трішки другим кольором, чи може вона би була би менше. Ну, менше ми завжди можемо зробити, да? Давайте, зараз ми так і зробимо, менше зробимо наживочку. Ну, качаю я дуже добре.
Опа! І тут качав, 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 і маленька пауза. Зараз зробимо менше наживочку. Хотів ще таке прокоментувати. У мене особисто таке в житті було, <clears throat> і відтоді я і захотів стати вообще рибалкою. Так, робимо менше і розповім вам одну таку цікаву історію. Я колись теж розповідав вже. Так, трішки відірвемо. Клацнули її навпіл. Гляньте, яка цікавенька вийшла наживочка. Так, дивіться, історія маленька така, як став рибаком. Був на річці, дивлюся, приїжджає дві машини, з одної машини чувачок достає такий маленький, акуратненький, легенький спінінг, підійшов, став і отак закидував одною рукою. І рядом стояв його напарник, там, чи товариш, чи просто якийсь знайомий. І з другою спінінгом, з такою балубахою, такою, ну, як раніше у мене такі уяви були про спінінг. І оце двома руками там кидав, кидав. І я так собі наблюдав, як отой все акуратненько, так філігранно кидає спінінгом. І мені теж так захотілося, і я тоді купив свого першого ультрика. І це зараз отак приїхав, взяв, достав з машини отаку палюгачечку, о, заболтався і зацепився. Так. Взяв, блін, да що таке? Прийдеться заново вам розказувати. Так, забазікався. Ну і так, відпутався. Ну і мені подобається все, достав такого маленького спінінга. Я думаю, це всім сподобається. Отаку душечку катушечки підібрав. Одною ручкою такий зробив закид і пішов. Пішов, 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 пішов. Отако була десь клювачка в льот. Пішов, пішов, пауза. Ну, прикиньте, ну прикольно же. І тако ще качаєш, качаєш. Ну представте, ну це ж кайфово. Кайфово і прикольно. О, ось динькнула. От в тої точечки динькнула. І ось блін, зійшла. Ну самі, любі друзі, самі все бачили. Самі все бачили. І знову закид. Ну, десь. Є! <laughs> Любі друзі, ну, самі все, самі скажіть, ну не кайф отак літом приїхати, достати такого маленького спінінга і покидати і щось спіймати. О!
Маленька танточка. О, як вона заковтнула. Прям добряче. Тут добряче, тут потрібен даже інструментик. Так, рибка дуже така, скажімо, ніжна, тому і потрібно з нею так дуже ніжно і ніжно. І така дуже-дуже гарна сільодочка. Пів, ну можна сказати, це півдюймова самодільна наживочка. Але ж не забуваємо, О, ще й відірвав хвостика. Ладно, в мене ще є. Ще щось поставимо. Так, наприклад, є у вас старенька якась резина. Ну, в мене це не старенька, але ж, скажімо, ну, начебто це була старенька. Порвалася вона у вас. Ви її не викинули, а поклали її в коробочку. Потім взяли ножниці і зробили з неї якусь нарізочку. І буде вам для таких маленьких полювань на плотвичку буде то, що потрібно. Дивіться, що я зробив. Взяв стареньку резинку. Вірніше, не стареньку, але я взяв новеньку. Відкусив від неї хвостика і вийшла така штучка. Вона на, як то танточка, з ребришками ще є такий рибій хвостик. Пробуємо. Но коли ви попали на стаєчку плотвички чи на стаєчку верховодочки, уклеєчки, то, я думаю, люба резиночка буде, якщо ви ще будете, якось була клювачка, якщо якось ви будете ще давати анімацію спінінгом, то люба буде резиночка працювати. А ще якщо руки у вас умілі, то і є якийсь опит, то взагалі буде супер-супер-пупер. Дивіться, що воно витворяє. Ну, треба і паузи робити. Є, любі друзі, носа почесав. Все бачили, на невеличкому такому твічі теж взялася рибулька. Тому пробуємо зараз ставити, так, а ну, акуратненько, ставити вертушечку. От такий наборчик у мене малесеньких вертушечок. Тут грамчик, 1,5 грамчика. О!
Це 0,4. О, точно! Гляньте, знайшов 0,4 грамчика чебурашечку. Знайшов 0,4 грамчика чебурашечку. Хай полежить тут то. Пригодиться. О, ось ось, біленька така. Де ти? Ай, зачепився гачечком. Оце підписник задарував мені дуже і дуже гострий гачечок. І такий розмір гачечка дуже і дуже гарний. Пробуємо. Кому цікаво, я думаю, комусь та і цікаво. Ого, полетіла. Так, полетіла. Є, любі друзі. <laughs> Оце, отакої, на вертушечку. Гляньте, я сьогодні вже на силіконові наживочки рибалив. Це для нас і для тих, хто любить ловити хижака на іскусственні наживочки. На вертушечку вже піймав рибулечку. Зараз її сфоткаю, підписнику своєму відправлю. Скажу, що все супер добре. Я ж кажу, я ніколи не ловив цими вертушечками, тому не знаю, як воно це все працює. Але ж дивлюся, що все дуже і дуже гарно воно працює. Опа, ось була тичка. Ось, гляньте, любі друзі. Ще фрикціончик спрацьовує. Були в мене одні підписники, дивилися мене і теж кажуть, приїдемо з наноджиговими вудками, половимо у тебе там всяку рибульку екзотичну. І всі це кажуть, приїдемо. Ну це, да, звичайно, це було до війни, але ж всі приїжджали і все рівно мене ніхто з собою не брав. Так. О! Всі хочуть, щоб я їх взяв з собою. Отако. Блін. Знову була. Почув я, ось, була, блін, я не знаю, як реагувати, коли є така невеличенька клівачка, підсікати сразу, чи теж, як на силіконових наживках, давати. Блін, фу, чуть не залишив, чуть вертушечку не залишив. Прям на очерет закинув. Але ж справно, справно відчепив. І робимо ще закид, паузу, падає десь в центр і починаємо крутити. Нічого такого сложного, це як рибалочка на воблер для ленивих. Не треба там нічого сочиняти.
Нічого такого сложного, крутиш, вертиш і ждеш, коли клює. О! Аж закрутило спінінга. Йохана баба Йохана, гляньте, любі друзі. Ну просто, просто шикардосик. Ще спробую трішки-трішки другу наживочку. Вертушечку, вірніше, трішки другу вертушечку, їх дуже багатенько, тому спробуємо ще. Так, в коробочці ще знайшов таку самодільну. В коробочці ще знайшов таку. Опа, стоять. Знайшов таку саморобну мормишечку, геть малесеньку, півдюймчика там резиночку поставив. Тому будемо спробувати. О! Полетіло дуже добре. Що ми маємо? На вертушечку мені сподобалося, на біленьку, ну, блистящу. Опа, здалося, здалося. На якийсь камінчик наскочив. Опа, ні, це точно, це вже була клювачечка. Мені, бачимо, привично, я не люблю лінтяйські такі проводочки, оці воблерні. Люблю щось задавати, якусь гру, якусь задавати гру. Опа! Та що ти така дика? Гачечок цей остренький, сразу тільки клювачка. От отакий хвостик бачимо. Я не знаю, там не бултихається, нічого не робить, але ж чик, рибулька його взяла, заковтнула. Ух ти ж бля. Є. Є. Ух, така бойка, бляха-муха. Гляньте, як заковтнула. Як вона заковтнула. Мормишки просто не видно. І гляньте, яка здорова. Це, мабуть, сьогодні сама здоровенька така. Ну і рахуйте, любі друзі, самі. Все самі бачили, як воно кайфово. А то пишуть, ну, Дмитрику, цей, ой-ой-ой-ой, як цей спінінг, він, ну, коштує своїх грошей. Любі друзі, самі все бачите. Якщо є, скільки це він там, до 200 чи 200 доларів, да? Якщо є кошти, то ну, можна собі дозволити такий спінінг, тому що суперкруті зараз японські стоять в 2 рази дорожче. Дизайнік такий супер-пупер, під одну руку. Є отака штучка, не знаю для чого, хтось каже, начебто длинніше ручка буде, але ж можна загубити. Я вже разочок загубив. Можна, <laughs> кому так подобається, може приклеїти, кому так, може десь залишити в машині. О! Поки базікав, на дні лежала моя наживочка і її ніхто не взяв. Ця рибулька полюбляє, коли робиш якусь отаку анімацію. Ось сьо! Ось сьо! Робиш, коли я сказав анімацію. Ну що, любі друзі, хочу сказати, що сьогодні котики, незважаючи на те, що рибку я не взяв, розповів чому. Сьогодні ми з дитиною підемо і накормимо дворових котиків. Блін, оця взялася прям суперово. Жаднюче взялася. От така наживочка. Був 1 дюйм, відкусив, стало пів дюймчика. І ще є, звичайно, лайфхак, як забрати рибу, можна їй голови там повідривати і сказати, експертизу не робите, ніхто не знає, що це за риба, типу якісь там філешки. Але ж не буду я цим займатися, там когось дурити. Їду додому, все було супер-пупер і, надіюся, все вам показав, як зміг. З такого ракурсу, де ви самі онлайн побачили, як працює ця палюгака. Любі друзі, слава ЗСУ! Збройні сили роблять зараз неймовірне. Поки ворог крадеться, іде як чотири пальця броні.